Сірко. Був собі в одного чоловіка собака Сірко, тяжко старий. Узяв хазяїн та й прогнав його від себе. Никає Сірко по полю, і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Ходить він так, думає, коли це приходить до нього вовк та й питає його: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому відповідає: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, от я й ходжу тут». Тоді вовк йому: «А зробити так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе?» Сірко каже: «Зроби, голубчику, я вже чимось тобі віддячу». Вовк каже: «Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш віднімати від мене ту дитину, тоді наче я тебе злякаюсь та й пущу її». У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом та за ту дитину і несе полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Гиджга, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». А то ввечері йдуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи». Тільки вони зварились, він садовить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже: «А сип, жінко, галушки та будем вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок. Так уже йому годить, щоб він часом гарячим не попікся. Ото Сірко й думає: «Треба ж мені віддячити вовкові, що він мені таку вигоду зробив». А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе введу в хату та віддячу тоді за те, що ти мені добро зробив».
Ото діждав вовк неділі, прийшов на те саме місце, куди йому Сірко казав, а в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів у хату і посадовив його під столом. Потім Сірко взяв на столі горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то й я йому добро буду робити, поки його й віку». Сірко бере, що лучше на столі, та й подає вовкові. Нагодував і упоїв його так, що вовк не витерпів, та й каже: «Буду співати». Сірко каже: «Не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я ще тобі подам пляшку горілки, ти тільки мовчи». Вовк як випив ту пляшку горілки, та й каже: «От тепер уже буду співати». «Не співай, бо обидва пропадемо, і я, й ти». «Ой, не видержу, співатиму». Та як завиє під столом. Ау! Люди посхоплювались туди-сюди, деякі хотіли бити вовка, а Сірко і ліг на вовка, наче хоче задушити його. Ау, да. Хазяїн і каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть. Ось, не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». Та й попрощались. Кінець.
Молодець.